Ну що, пройшло десять днів. десять відсотків шляху моєї гри. Е, да, ми розраховували зробити більше. Зате, зате, я вважаю, що за ці десять днів був закладений дуже важливий фундаментальний початок або якісний старт. За ці десять днів до нас приєдналось дев'ять нових учасників, і ми почали і вже в процесі формування, продовження формування нашого всесвіту Yuanamon Universe. У нас був фундамент, який ми ще заклали декілька років тому, і зараз з цього фундаменту вже починає проростати щось гарне, красиве. Тому ось за ці десять днів я заробив цілих нуль. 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 Зате заклав важливий фундамент для подальшого кипіння і ефективного, швидкого, красивого росту. Ось так, тому ось так, все дуже просто. Плюс дев'ять нових учасників та продовження формування нашого всесвіту, якраз от важливий старт. І ідеї. І ідеї, і накопичення ідей, і генерація. Плюс познайомився з цікавими людьми, з команди. Прям, я думаю, що з цими дев'ятьма людьми ми, ми зможемо зробити багато-багато цікавого, якісного контенту. Це дев'ять людей приєдналося, ще є я і Микола, тобто нас разом одинадцять, а ще є дівчата, які артістки з минулої гри, які зараз потрошечку будуть включатися, які теж включаться. Тому, можливо, нас і більше. Ну, на даний момент я призупиняю збір команди. Тобто ті ще, хто проходить тестове завдання, вони ще можуть написати. Типу, я думаю, що ще декілька людей можна додати, але саме пошуки я призупиняю. Далі фокус на, на формуванні всесвіту, до його упаковка красива, щоб вся команда розуміла, про що ми і куди ми. Генерація ідей, створення їх формування. Ну, якщо так коротко, за наступні десять днів я хочу, щоб ми війшли в темп. Тобто ми війшли в темп два-три відео від кожного учасника на тиждень. Це все. Це все. Цікаво, що буде через, через десять днів. Дуже цікаво. Війти в темп. Входимо в темп. Всім гарного тижня, десятиденки. Гарної десятиденки. Угу. Все. Я більше нічого не хочу казати. А, ні, я хочу сказати, що... М? Да. Да, мені теж це подобається. Да, правда, я погоджуюсь. Погоджуюсь. Дякую. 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 Все. Чао, чао, какао.